Дорогі друзі, отже, наше наступне відео, яке ми пропонуємо вам скористатися, пам'ятаєте, я вам казала, всі ми полюбляємо каву. А от досить часто залишається кавова гуща. От що ми можемо зробити, який рецепт, надзвичайно гарний скраб, який можна використовувати для скрабування обличчя, для скрабування волосистої частини голови, для скрабування шкіри, рук і взагалі всього тіла. Бо надзвичайно гарний рецепт. Обов'язково я наголошую, ваша шкіра не повинна мати будь-яких порізів, поранень, почервонінь, бо в даний рецепт вам не підійде. Але якщо у вас немає пошкоджень шкіряного покриву, це надзвичайно гарний рецепт. До речі, я користуюся ним для шкрябування, особливо рук, декілька разів на тиждень. Отже, передивіться і записуйте рецепт. Ми беремо 2 столові ложки уже кавової гущі. Ну, я трошки залью кип'ятком. Накладаємо 1 столову ложку, додаємо меду, гарно перемішуємо. Якщо ви хочете відбілити вашу шкіру, не забудьте декілька крапель лимону, буквально декілька. І додаємо 2 столові ложки оливкової олії, кокосової олії або обліпихової олії. Будь-яку із цих олій ви можете використати, і вона поживно буде впливати на вашу шкіру. Наносимо скраб-масочку на 10 хвилин, якщо це обличчя. І ще раз наголошую, під очима обробляємо лише кремом. Ви можете взяти будь-який із наших кремів, а особливо я рекомендую Вікторію та дитячий крем.
Ви наносите на область під очима, все інше дуже обережно скрабуєте і залишаєте на обличчі хвилин на 10. Якщо це ваше тіло, також можете поскрабувати, залишити на декілька хвилин, а потім змити теплою водою, витерти чистим рушником і нанести будь-один із наших кремів. До речі, креми в авторській фітотерапії Зубицьких виготовлені з натуральної рослинної сировини і вони не мають побічних дій. Але, звичайно, у нас є креми, які застосовуємо для різних вікових категорій. Якщо це дитяча шкіра, ми рекомендуємо дитячий крем. Ми рекомендуємо мазь німфа, ми рекомендуємо мазь календула. Якщо це молода шкіра, в нашому арсеналі є крем, так і називається «Дівоча краса». Зараз весна, то більшість із наших дівчаток мають так звані веснянки на обличчі. То в даному випадку в нашому арсеналі є лікарський такий гарний крем, який так і називається «Весняночка», і допоможе саме навесні, щоб не було у вас веснянок, ластовиння, щоб ваша шкіра була дуже гарною. Ну, уже, а дівчата більш бальзаківського віку. В даному випадку я рекомендую наші креми «Кримська троянда», наш крем «Вікторія», який я полюбляю, створила і в більшості завжди презентую і завжди говорю про цей крем. Навіть кажу, він не потребує реклами, всі його надзвичайно люблять. Також один із крайніх наших розробок крем називається «Здравиця». До речі, я рекомендую більш такий зволожуючий цей крем на літо використовувати саме крем «Здравицю». Ну і не забувайте, в нашому арсеналі є також і бальзам для губ. Для того, щоб ваші губи не обвітрювалися, також можете використовувати. Після цього скрабу ви можете намастити своє обличчя одним із наших кремів, про які я вам розповіла. Через 20-30 хвилин надлишки крему ви можете забрати звичайною серветкою. Я рекомендую нанесення на обличчя кремів як вранці, так і ввечері. Але не забувайте на чисте обличчя, попередньо очищене обличчя. Отже, нагадую, лікарські засоби з натуральної рослинної сировини, серед них і наші натуральні креми і мазі ви можете придбати лише за двома адресами. Офіційні, брендові, можна сказати, виробники продукції Зубицьких. У місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9. У місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35. Всі наші адреси, телефони під відео. Якщо вас цікавлять більше інформації про лікарські рослини, про особливості дієтичного харчування при певних захворювань, при особливості застосування авторської фітотерапії Зубицьких, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб дізнатися про моє нове відео. До речі, будь-які рецепти сама користуюся і вам раджу, ваша Вікторія Зубицька.